Вітаю, любий друже! Запрошую тебе у світ цікавих різдвяно-новорічних запитань, а саме спробувати свої сили у вікторині "Колесо фортуни". Правила такі. Крутимо колесо, випадає сектор, отримуємо запитання і літери, з яких треба швидко скласти правильну відповідь. Розпочнімо. Крутимо колесо і випадає сектор "Ялинка". Запитання від різдвяної красуні. Як називається холодний солодкий смаколик, який обожнюють і дорослі, і діти? З цих літер спробуй скласти правильну відповідь. Правильна відповідь – морозиво. А який смаколик тобі більше до вподоби? Крутимо колесо і сектор "Сніговик". Запитання від сніговичка. Що то за білі мухи, які з'являються взимку? Правильна відповідь – сніжинки. А чи знаєш ти, що існує навіть каталог сніжинок, у якому зібрано багато різновидів цих маленьких красунь? Крутимо колесо і сектор "Мішечок з подарунками". Як називається костюмований бал у новорічну ніч? Правильна відповідь – маскарад. А який святковий аксесуар ти би обрав собі на маскарад? Рухаємось далі. Крутимо колесо. І сектор "Ялинкова кулька". Що то за птахи, яких звали Шкіпер, Рядовий, Ковальський і Ріко? Правильна відповідь – пінгвіни. Яка крутецька команда! Чи не так? Крутимо колесо далі. І сектор "Різдвяний віночок".
Загадка.
Дякуємо, рядовий. Засипав сніг всіх паперовий, сніжинка кожна має колір. За формою малі кружечки, всі люблять їх беззаперечно. Що це?
Правильна відповідь – конфеті. А чи знаєш ти, що традиція використовувати конфеті для святкових моментів виникла в італійському місті Венеція? До речі, маскаради також прийшли до нас з Італії. Крутимо колесо і сектор «Подарунок». Як називається дерево, яке прикрашають замість ялинки в південних країнах?
І на моїй батьківщині також.
Правильна відповідь – пальма. А цікаво, як виглядає прикрашена пальма? Давай разом прикрасимо новорічними кульками нашу південну красуню. Вийшло оригінально та креативно. Крутимо колесо і сектор «Новорічний чобіток». Як називається найвідоміша у світі різдвяна пісня, яку написав український композитор Микола Леонтович? Правильна відповідь – «Щедрик». Послухай, яка неймовірна, чудова, казкова та захоплююча мелодія.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
Казково провели час. До нових зустрічей!